Піднімаємо вас. Оп, десь отак, да? Я думаю, нормально. Куряки. Так, одна місія виповнена. Втору місію ми десь після часу будемо исполнять. Проведемо дегустацію хамона. Потім отой хренотені, я вже забувся, як вона називається. Короче, самі два дорогих хамона. Ну, то більше обрезки, наверное, ну, самі дорогі вони. Саме дороже кілограм стоїть. В слідуючий раз, може, ще якісь види затестимо. З другим пивком. Якимсь акційним. Так що буде повод приїхати. Так, що ви падаєте? Чи що? Ну, отак вроді буде ок. Ну що, давайте назад під мостом. Я думаю, не буде там нікого. Якщо що, як прошлый раз. Вело на плече і погнав. Пішоходам тяжелее буде свалить від поліції, від полісменів. Якщо вони там будуть стояти і хапануть. Мені попроще здриснуть. Сьогодні гарний день, десь буде, кажись, 24 градуси тепла чи 23. А завтра дощ опять. Так що сьогодні ми з вами гуляємо, поки гуляється. Прогулюємося. А завтра відпочить вдома і на сутки.
Так, а це воно там слева вчора стояло. Так хитро за стовбами заховалось. Не думаю, що то явір. Дивіться, скільки нарушителів.
Короче, це починати.
Порушників скільки. Порушниць даже. Порушниці і я порушник. Скільки можна штрафа виписати. Коротше, хтось писав в телеграм-каналі Полтава Труха. Ішов під Зигіновським мостом, поняли там. І, коротше, хлопнули його поліцейські і виписали 34 гривні штрафа. Ну, після 18 числа слідуючого місяця не тільки штраф йому впаяли, а ще й пару облігацій. Чувак на електро такий мощний. Мені вже з утра гарного дня побажали. Я вам хочу всім підписникам канала і будущим, ті, що підпишуться, поставлять лайк, побажати гарного сьогодні дня і мирного неба. Ох, 60 секунд. Коротше, минута втикать. Давайте я чуть-чуть опущу поки. В принципі, я можу по трасі чухати. Ну ладно, поїдемо прямо. Так, а скільки ми? А ну, вроді 39 хвилин. Ви мене побачили чи ні? Все. Стартуємо. Бачите, як ми швидко справились. Тільки що вроді їхали в ту сторону, вже назад.
Стає жарковато, буду їхати після обід в спортивному костюмі. Очки напру вместо бейсболки. Вічно мені жарко. Думав, з утра буде прохолодно, а воно щось жарко з самого утра. Он дід теж нарушитель, бачите, шурує по тротуару. Нарушаємо, нарушаємо, дідуля. Бачите? Пенсіонер нарушитель, не тільки я нарушаю. Він його пропустив, а ми його. Ой, свіжо як пахне. Чи траво, чи листя. А я ж хотів вам показати, як я вмію. Главное, це на скорості делать. Бо если медленно, можна нахититися. Да, що тут узковато з цією фурою. От зараз поки їдеш, спати не хочеться. Зараз покупаюся і почне мене вимикати.
Я по встречке.
Ну, все одно це не буде половини.
Ну, така резва тетка за рулем. Я думав, проскочу по берчуну, поки вона там розворачується. А вона така не хоче уступати. А винуватий був би я, бо я по встречке. Так, развлекаловка вже робота. Працює, гудить. Так, може ще й заїхати в этот хутор. Так, друзі, якщо що, побачимося на прямій трансляції. Всім гарного дня, мирного неба. Побачимося. Давайте.